Oh, I love it.
Жила була маленька дівчинка на ім'я Мира. Їй лише один рочок, але вона вже добре знала, хто такий котик, песик, курочка, їжачок та інші звірі. Мира з мамою приїхала в село до бабусі і дідуся. Там було сонце, квіти, травичка, ластівки під дахом і багато пухнастих друзів. У бабусі було 10 котиків. Сіренькі, руді, плямисті, чорні, пухнасті. Кожен мав своє ім'я й характер. Мяу, мяу, казала Мира, коли вранці прокидалась, і бігла допомагати бабусі годувати котиків. Перебирала маленькі мисочки з кормом, ставила котикам й тихенько казала: «Мяу-мяу, киця». А ще в бабусі та дідуся було троє песиків. Буня – коричневий, добрий, спокійний песик. Він був прив'язаний. Мира щоранку відвідувала його, а він облизував їй рученята. Лакі, вона грайлива й весела, її хвостик махав навіть тоді, коли вона спала. Вона любила бігати за листочками й гавкати на вітер. А Умка – маленький чорний песик, найменший, але найспритніший. Він часто ховався під стільчиком і несподівано вискакував, щоб поцілувати Миру в ніжку. Гав-гав! Лунало в дворі, коли Мира виходила гратись. Щоранку Мира заходила до курочок. Ко-ко-ко, казали вони, і дідусь збирав яєчка. Мира брала тепленькі яєчка і давала бабусі дуже обережно, як справжня помічниця.
Під стріхою жили ластівки. Вони будували гніздо, щебетали твіт, твіт. Мира дивилась угору і махала їм ручкою. А потім з дідусем вони нюхали запашні троянди в бабусиній клумбі. А ввечері біля куща з'явився їжачок. Він сопів і повільно топав по стежці.
Фр-фр.
Він казав, а Мира мовчки дивилась на нього великими очима. Ї-ї, радісно сказала вона, бо бачила їжачка вперше. Коли наставав вечір, бабуся клала Миру в ліжечко. У дворі стихав гавкіт, затихали мяу, ластівки засинали в гнізді, а їжачок ховався під кущем. «Спи, Мирочко, твої звірята поруч», – шепотіла бабуся, а з неба на Миру дивилися зірочки. Завтра буде новий день, який принесе нові незабутні пригоди.